Усім доброго ранку. Я вже на прогулянці вісім нуль нуль, а кішка вже мене півгодини просить, щоб я йшла з нею погуляти. І так кожного ранку вона має свій час, все, сніг падає чи дощ падає, а я з нею йду на прогулянку. Трохи погуляє, а потім спить. Хочу вам показати, якщо хтось має гірку і не хоче полоти від бур'янів, можна посадити суничку. І це дуже красиво, коли на такій гірці цвіте суничка і потім ще є ягоди. Звичайно, не всім таке сподобається, але, можливо, комусь така ідея підійде. І бур'ян не росте, і є ще краса, і можна навіть поласувати. Ася. Я рано скоро встала вже, все зробила, що мені треба, зараз поїду в село. Приїхала я знову в село, і так, як собі запланувала, хочу ось цю зелень позбирати. І сьогодні так похмуро у нас, але нічого. Надіюсь, дощу не буде і встигну це зробити. І ще я хочу велике каміння позбирати, якщо буду мати час, бо в мене ще є інші справи. Ось стільки є такої зелені. Хоч город ми восени орали, але все рівно через ту мульчу, що я мульчувала город соломою, ось так понаростало і воно не перегнило через зиму. Тож я хочу трошки красивіший город зробити і це все збираю. А ось це вже так за мною. Те, що я вже встигла зробити на тачку і на перегній. Все перегниє. Я це все трохи позабирала на перегній. Тут буде картопля, але картоплю я буду пізніше садити. Ось тут моя ожина, що я ставила такі опори під ожину. Я її теж кропила, тому що в мене іржа є на ожині. Минулого року вона в мене появилась, вона не тільки появилась на ожині, але і на грушах.
Ну і, звісно, я неправильно зробила, посадила ожину біля малини, буквально метр. У мене вже там далі є малина. І усі шкідники і хвороби з малини переходять на ожину, а з ожини на малину. Ось так попідв'язувала, і тут ожина. А що я зараз буду робити? Зараз я буду садити картоплю. Я вже зробила ось такі ямки. І буду я садити картоплю на задньому плані біля огорожі. У мене ось тут росте малина. Я її садила півтори метри від своєї огорожі. Але, звісно, вона розрослася, то в мене десь тут от за малиною є метр вільної площі. Я вирішила посадити картоплю ранню для раннього споживання. Я її скоро викопаю, тому що тут, ну, звісно, багато картоплі не буде. Я, по-перше, ось так рідко буду її садити, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів одна від одної. Чому я вирішила тут посадити картоплю? Ну, щоб мені тут не заростало. Якщо я нічого не посаджу, то цей метр заросте якоюсь травою або ще чимось. А так я посаджу картоплю, то я вже змушена буду її обробити. Ну, і так як в мене ще поле не оране, в мене більше нема де посадити картоплі. Тут я посаджу, вона виросте, я скоро викопаю, і тоді вже буде місце для того, щоб збирати малину. Так як це ремонтантна малина, то її треба буде збирати в серпні-вересні, а цю картоплю до серпня місяця я вже викопаю. Завдяки цьому, що я зараз посаджу, то я її буду дуже швидко купати в червні-липні. Отже, я дала <clears throat> трошки гноявки з водою і попелу посипала. І зараз буду класти картоплю. І буду я садити навіть по дві картоплини, тому що я дуже рідко зробила, ось бачите, ямки. Минулого року я теж так садила, і в мене була рання картопля. Я не переживаю, що вона змерзне. Зараз у нас через тиждень часу ще мають бути приморозки до мінус чотири, але картопля в землі не змерзне. Вона може змерзнути в травні місяці, коли один день може бути приморозок. Але змерзне верхівка трошки, я думаю, вся не змерзне. А може взагалі не змерзне, побачимо. Якщо навіть трошки змерзне, то вона відновиться. Дивіться, яка гарна конішинка у мене. Так, ще ви мене питали, чи можна вже зараз моркву сіяти, петрушку. Звичайно, можна сіяти, але якщо це рання морква, для раннього споживання. Все ж таки пізню моркву на зберігання краще пізніше посіяти, хоча б в квітні місяці.
Чому я так говорю? Ну, тому що <clears throat> зараз ще досить холодна земля, і насіння можна сіяти, коли вже земля прогріта хоча б до п'яти градусів тепла. Не в повітрі п'ять градусів тепла, а коли земля прогріта до п'яти градусів тепла. У нас у Львівській області ранки ще досить холодні, і в день там тринадцять-сімнадцять градусів тепла може бути, але потім йде знов похолодання. Звичайно, насіння нічого не буде, але воно і не буде проростати в такій холодній землі. Але, звичайно, ранній посів дуже добре, тому що зараз ще волога земля. Тож можна собі посіяти трошки моркви, трошки бурака червоного для раннього споживання. А вже пізніші сорти, то краще пізніше посіяти. Це, на мою думку, так. Ще зараз можна посіяти петрушку, пастернак, шпинат, салат, також цибульку можна вже хоча б на зелень собі посадити, якщо у вас нема. І, звичайно, ще можна зараз квасок посіяти, квасок чи щавель, хто як говорить. І також ревінь. Я свій ревінь і щавель вирощувала з насіння. І в мене гарно зійшов що щавель, що, як нас кажуть у Львівській області, румбамбар. Ще що я робила, <clears throat> я підсипала свої квіти всі нітроамофоскою. Все ж таки, щоб квіти були красиві, їх треба підсипати. Усі квіти, які в мене є, я підсипала нітроамофоскою. Крім того, я приношу куров'як чи гноявку, хто як каже, розводжу з водою і ранньою весною підливаю і троянди, і інші кущі, крім гортензій. Бо гортензії люблять кислотний ґрунт і вони не люблять таких азотних підживок. А ось піони дуже люблять підживити, троянди, ну і усі решта квіти, кущі. Чому зараз добре підсипати нітроамофоску? Бо зараз ще дощі падають, волога земля, і вона скоріше буде діяти. Скоріше розмокне в землі і дасть якийсь результат. Подивіться, які бутони красиві крокусів з росою. Зранку вони закриті, а потім буде сонечко, вони відкриються. Також ось тут.
Ось так рядочком посадила картоплю, прикрила добре і хай росте. А йду я зараз займатися полуницею своєю. Ось тут в мене рядочок фундука росте, що три метри я садила, і полуниця, і часник в мене, але виріс ріпак, бо я його минулого року тут висівала, і треба його повиривати, і трошки я хочу землю зрушити. Така моя робота зараз. Так, одну сторону я обробила свою полуницю. Тут так було аж зелено, бо ріпак такий великий був, я його весь повиривала і винесла на компост. І ще мені ось тут треба цю сторону трошки зрушу землю. І чому я так спішу все робити потрошки? Тому що потім ще більше не буде часу, а зараз я собі помаленьку, що можу, те зроблю. І якщо бур'ян маленький, то можна його з корінням вирвати і викинути, а коли він вже буде великий, то буде ще важче його вийняти з корінням. Коли полуниця заростає, тоді дуже важко обробляти. Краще ось зараз обробку зробити, а потім ще раз, коли вона знову заросте. Часничок ось так рядочком. І тут. Йду я далі робити. Часник і полуницю я свою вже обробила. Тут є три рядочки полуниць, а королева Єлизавета. І два рядочки часнику. На деякий час буде чистенько. Йду вип'ю кави, і сьогодні мама вирішила садити ранню картоплю, тож треба йти допомогти. Маленький кусочок мама садить, щоб рання картопля була. Каву я випила, поки там ще мама збирається. Я ще маю час, вирішила посадити ось таку бабіану. Я висаджувала квіти, які я купила в Епіцентрі, а вона в мене в корзині просто залишилась, я її не побачила. І так, висаджувати в квітні, в травні, пухкий ґрунт паростками догори, на зиму вкрити торфом для захисту від морозів. Значить, можна не викопувати. Глибина посадки п'ять сантиметрів, відстань між рослинами десять сантиметрів. Цвіте в серпні-вересні. Висота рослини п'ятнадцять сантиметрів. Ось такі квіточки красиві. Це суміш. І є п'ять штук цибулин.
Хочу пару слів сказати. Я Епіцентр не рекламую, просто я їздила за бордюрною стрічкою і вирішила показати, що там продається, бо, можливо, комусь така інформація згодиться. Інколи ми хочемо купити якусь троянду, і одну троянду на сайті не хочеться заказувати, а якщо вже їдемо в Епіцентр по якихось інших справах, можна прикупити цю троянду, якщо вона дуже подобається. Тому я вирішила зняти таке маленьке відео. Звісно, Епіцентр – це великий супермаркет, і там рослини продаються досить дорого. Але якщо хочеться купити якусь квіточку, то це можливо. Зате бачимо, що ми купляємо. Можна кожну цибулину переглянути. Я просто показую, які ціни можна собі порівняти, а можливо комусь не важлива ціна, головне, щоб купити цю квіточку. Люди різні є, для когось це дорого, а для когось це нормальна ціна. Для мене теж дорого, але якщо я хочу, то я собі можу купити, бо я це люблю. А також ви знаєте, що я дуже багато квітів висіваю, щоб мені вийшло дешевше. Тому що навіть там був ліатрис, і ціна, здається, його була тридцять дев'ять гривень один корінець. Я вже точно не пам'ятаю. Наприклад, кореневище мальви там продається, і, здається, сорок гривень вона коштувала, це досить дорого. Якщо можна пакети купити за десять-п'ятнадцять гривень і посіяти. Тим більше ось ці мальви, що я казала, майорети, я висівала їх на початку червня, і вони в мене е, в той же рік зацвіли. Звичайно, там і дерева набагато дорожчі, в розсадниках можна купити дешевше. Але інколи поїхав, купив, бо треба тільки одну яблуню досадити або одну тільки грушу. І нема, дехто не має часу, а по дорозі заїхав, купив і собі посадив. Ну, різне буває. Так, зараз я посаджу, і ще буде в теплиці, а потім вже дам у відкритий ґрунт, прикопаю. І посаджу я ось таку посудину з торта. Це кришка з торта. Я там зробила дуже багато таких великих дирок, щоб не було застою води. Це досить така глибока кришка. Чому я саджу тут? Тому що я хочу за ними наблюдати, можливо, ще викопати, пересадити в інше місце. А так я можу просто забути, тому що в мене дуже багато квітів. А в такій корзині то я вже не забуду. Все рівно е, знайду, де я посадила.
Все посадила. Зараз ще принесу трошки землі, прикрию, щоб було достатньо землі, підлию. І хай поки що буде в теплиці, поки що воно мені не мішає. Бо я ще в теплицю не привожу свої томати. У нас ще має бути мінус чотири, мінус три градуси морозу тридцять першого березня. Тож я ще почекаю тиждень часу, а вже в квітні місяці почну сюди привозити свої помідори, перці і іншу розсаду. Так що будьте обережні, дивіться завжди на тиждень наперед, яка погода, бо якщо ви маєте неопалювану теплицю і занесли туди вже якусь розсаду, тоді треба прикрити агроволокном, щоб ваша розсада не змерзла. Вдень нормальна температура, а вночі може змерзнути. Так, у мене ще трошки часу було. Я вирішила ось тут посіяти конюшинку. Як бачите, тут вже мій квітник, бордюрну стрічку ми дали. А ось тут буде в мене стежка з конюшинки, і тут вже виноград. Виноград ще поки прикопаний, бо ще має бути мінус чотири, то я його ще не відкривала, десь через тиждень вже відкрию. І я, тут був бур'ян, я просипала все. Ось так більш-менш вирівняла. І зараз у мене є ось така біла конюшина, це низькоросла. Я її купляла в Епіцентрі теж. Але вона і в таких магазинах насінневих продається, але в нас в городку не було, тільки тепер привезли. Отже, зараз я цю конюшинку ось так посію і потім просто такими грабельками пригромаджу. А взагалі-то я її купила, я буду її ось тут сіяти, де мої кущики. Від огорожі і сюди. Тому що мені це все обробляти забагато, це все перекопувати, це займає багато часу. А так я десь через тиждень часу, бо може ще заскоро ще може бути мороз, і якщо зійде, то воно може змерзнути. Тому я ще не ризикую зараз сіяти. А вже коли от минуть зараз заморозки в кінці березня, то я на початку квітня оце все погромаджу, вирівняю більш-менш і посію ось таку білу конюшинку. І в мене тут є молоді кущики, а там далі є смородина, агрус. І це все буде конюшинка. Чому я траву не брала? Трава дуже швидко росте, її треба косити частіше, а ось конюшинка така біла, низькоросла, то її треба косити раз на два тижні. Ну і конюшина дає азот. Це дуже добре. Так, іду я сіяти. Ось така на Львівщині сьогодні погода. Сонечко світить.
Я конюшинку посіяла, і мама мені ще дала ось таку цибулю, що зросла маленьку. І я її ось так густо посадила, це буде на зелень. У мене вже є в теплиці, ми вже рвемо зелену цибульку. Робила салат з огірків і зеленої цибульки. І ось ще тут три рядочки таких посадила, щоб скоріше була зелена цибулька. Ранньою весною хочеться зелені. Ось тут в мене є така багаторічна цибуля батун, але вона має зовсім інший смак. Ось така цибулька, що я там посадила, вона набагато смачніша. Але якщо ніякої нема, то ця виручає. Я її зрізаю, вона, вона потім ще раз росте, потім ще раз зрізаю, вона ще раз росте. Так що дуже вигідно таку цибульку мати на городі.
Це відео за вчорашній день, а сьогодні мої іменини. Я сьогодні віддихала. Усіх Галин вітаю з іменинами. Бажаю усім насамперед здоров'я, мирного неба, злагоди, добра, любові і всього найкращого. Зичу усім жити в вільній, незалежній Україні, щоб завжди у нас був добробут. До зустрічі!